Усім привіт!
Всім привіт!
Ви на каналі Життя на Полтавщині. І сьогодні ми їдемо в місто. Їдемо по одній дуже важливій причині. Це я буду подавати документи вже в автошколу, буду навчатися практичному водінню. І ще плюс буду купляти насіння, цибульку, все для розсади, будемо сіяти, садити. Тому беремо вас із собою, будемо мудрувати, що сіяти, що садити в цьому році. Ось така в нас погода. Сьогодні в нас вранці було снігу трошки. Я думаю, майже по всій Україні багато снігу де було. Не знаю, на Волині сніг був, сестри казали. Але сьогодні вже світить таке сонечко, хоча вітряно. Старших донечок залишили, а Ілонку взяли із собою і їдемо. Яке гарне небо. Все, ми вже приїхали, повирішували трохи справи і тепер йдемо в насінневий. Ось тут бачу насіння, якесь насіння, добриво. Не дуже знаємо, де ще купити, але зараз щось будемо шукати. Все. Прикупилися. Можна приступати. Таких взяла, таких прищепочки, ще насіння. Ох. І поїхали. Поки я ходила, Саша купив перекусити. І швиденько відправляємося назад додому, тому що поспішаємо. Будемо вже так їсточки. Хто їсть, вам також смачного.
Що це тебе носить так?
Ми вже вдома. Подивіться, яку красоту мені Саша купив. Зараз будемо робити букетик у вазочку. Дякую.
Ось така краса в мене вийшла. Мені так дуже гарно. Ти дала, щоб вона стукала. А це Юлічка вже домальовується, трошки залишилися гори. Човники вже готові майже.
Майже.
Домальовує свою картину лікарняну. Хочу сюди скатертинку ще таку весняну пошити. Вже в мене тканина є. І буду любуватися квіточками. Ось так гарненько видно буде. Краса. І показуємо, що ми купили. Діночка все розкладає, вони вже роздивилися. Що зірочка мамина? Роздивилася, купила.
А що це?
Це огірочки, 3 гривні штучка. Ілонка, дай ігрушечку якусь. Купила цвітної брокколі, Голландія насіння. Дорожче таке, щоб вже якісніше було. Не знаю, наскільки воно якісне, як врожайний, то й врожайний буде рік. А як не врожайний рік, як минулий рік попелиця все з'їла, то хай яке те насіння, то воно не буде діла. Ось такі помідори, перчик, огірочки, рожевий помідор. Що ще там, Діночка? Горошок вже можна садити, вже навіть треба, обов'язково навіть на початку березня садять, щоб гарний врожай був. Дуже хочу ромашки посіяти.
Я хочу подивитися.
Такий перчик, морквочка, матіола, щоб пахніло літом. Солодка кукурузка, ще ромашка, така морквочка.
Чому я, мама?
Ось такі то справи. Тому будемо сіяти, але вже сіяти будемо в наступному відео. В цьому ми, напевно, вже будемо з вами прощатися. Таке коротеньке, невеличке відео. Да, ой, як багато, ще й кавунчики, і диня. Всього потрошки. Така квасоля спаржева, її дуже люблю. Не знаю, може щось і пропустила, тоді докупимо ще. Не пам'ятаю всього. Ось такі у нас справи. Зараз, напевно, сяду скатертинку зроблю. Хочеться мені поприбирати все, щоб було чистенько і гарно квіти, щоб поставити. Дочечка, не виймай, воно дуже дороге. Закривай. Це одну пачечку я на пробу взяла. Такого насіння і звичайні ще такі огірочки взяла. Ось такі то справи у нас. Чорний принц. Ну, всього потрохи. Як і всі господині закупилися.
Потім буде гахи.
Баклажани. Та, потім будемо садити, сіяти.
Ну що, я вже взялася до шиття.
А дивись.
І Юлічка теж шиє вже пов'язочку для лялі.
Це пов'язочки.
І тут так зробила булавочка.
Да.
Ой, да, дітки, дітки, все копіюють. Ось така гарна тканина є.
Міні ще пов'яки.
І дуже гарно буде, думаю, так по веснян. І тобі ляльки пов'язку треба, ну да. Мама шиє, значить всім треба.
Ший. Сови. Ні, не можна.
Красота.
Можна? То бери голочки, тільки вже що купив у тебе.
Дівчат, робота кипить.
Я хочу, хочу, хочу.
Треба голочками, доця, голочкою і ниточкою пошити. І я ось таку зробила красоту. Ой, топлю котла. Я ось таку красоту зробила, пришила ще, і мені дуже гарно. Зараз будемо застеляти. Все. Робота зроблена. Ось така красота. Дуже гарно, мені подобається. Квіти свіжі. Гарненько? Дуже гарно. Все, друзі, на цьому ми з вами прощаємося. Дякуємо, що залишаєтеся з нами, і всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока.
Пока-пока.
Діночка біжить завжди пока-пока махати, так? Пока-пока.
Пока-пока.